Вітаю! Ви прочитали новелу «Останній листок» О. Генрі. І сьогодні пропоную вправу на перевірку знання змісту прочитаного твору. Це проста вправа «Так чи ні». На вас чекає 12 тверджень. Якщо твердження правдиве, тобто відповідає змісту твору, відповідайте «так». Якщо ж твердження неправдиве або містить хоча б якусь неточність чи невідповідність змісту, відповідайте «ні». Наприклад, твердження: у творі Рея Дугласа Бредбері «Усмішка» головний персонаж – це Леонардо да Вінчі. Так чи ні? Відповідь «ні». Бо одним із головних персонажів є не сам художник, а його картина «Джоконда». Твердження з'являтимуться по черзі. На опрацювання кожного відводиться 10 секунд. Потім завдання оновиться. Тож будьте уважні, зосереджені, але й не баріться. Готові? Розпочинаємо.
Упевнена, що ви добре впорались із завданням. Не забудьте надіслати відповіді вашому вчителю на перевірку у визначений ним спосіб. Підписуйтесь на канал, тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Разом доведемо, що навчання – це просто.